Любі мої, вітаю! <clears throat> Отримала посилочку. Посилочка з текстилем. Посилочка гарна. В принципі, я задоволена нею. Задоволена ще й в тому плані, що коли речі однотипні, ну, трішки мені не дуже подобається. Більше подобається, коли там різний текстиль. Ну, так він зветься домашній обихід. От, е, тому є речі новенькі, є речі в гарному стані. Поперед, поперед того, як показувати, скажу вам відразу, що я не прасувала, нічого не прала, не робила нічого, тому що ви самі розумієте, яка ситуація, більше світла немає, як є. У нас так, по крайній мірі. Тому давайте не будемо гаяти часу, поки є світло, то й будемо переглядати. Ось така серветочка є, плетена гачком вручну. Вона, ну я так думаю, що це нам треба прийняти, бо білі речі буде погано видно. Вона в дуже гарному стані, мені здається, що вона новенька, ця серветочка, двадцять чотири сантиметри в діаметрі, під номером двісті тридцять, п'ятдесят гривень така серветка. Цей раз попалося мені їх декілька, і я тому рада. Ось така серветочка, вона такого кольору, ем, ніби рожевого, більше рожевого. Також вона в діаметрі двадцять два сантиметри. Ну, ви розумієте, що все воно витягується при, том, при сушці. Все треба витягувати, і тоді воно набуває гарну форму. Під номером двісті двадцять дев'ять, п'ятдесят гривень. Ось така зірочка чи квіточка. Ось в такому кольорі, також дуже гарна. В принципі, вона так, такий самий рапорт візерунку, як і на попередній. Під номером двісті двадцять вісім, п'ятдесят гривень. Розумієте, я коли дивлюся, як продають дівчата свої вироби, вони дуже дорого продають, там ціна йде, ну, ну це ручна робота, це теж ручна, але це не я робила. Там йде така ціна, що я продаю скатертини за таку ціну, розумієте? Тому і по-перше, а по-друге, я теж заплатила за цю посилку, так як тут речі гарні, то тут, звичайно, і дорожча йде посилка. Тому від цього всього я відштовхуюся. Ось така серветочка у формі квіточки. В діаметрі вона двадцять дев'ять сантиметрів.
Під номером двісті двадцять сім також п'ятдесят гривень. Ось такому персиковому кольорі серветочка така, як дві попередні, рожева і блакитного кольору. Такого персикового кольору під номером двісті двадцять шість також п'ятдесят гривень. Так, далі маю я е, скатертину чайну. Зараз скажу в діаметрі, а потім будемо розглядати її. Чайна скатертина, в діаметрі вона метр десять десь так. Вона, мені здається, що вона нова, в користуванні не була, лише тільки сплетена. Така скатертина йде під номером двісті двадцять п'ять, вона коштує триста п'ятдесят гривень. І ось зверніть увагу, яка це краса. Ось так, я думаю, на темному буде вам видно. Звичайно, її треба також розтягувати при сушці. Це наскільки буде гарно, вона прийме свою форму, набере. От. І така буде красуня. Таких скатертин у мене дві. Ця йде під номером двісті двадцять п'ять. Вона білосніжна, вона не була в користуванні. І ось така сама. Ця трішки інша нитка, трішки інша нитка, а візерунок такий самий. Вона ніби трішки кремового такого кольору. Ну, я ж нічого не прала, не відбілювала, можливо, її відбілити, і вона буде також білосніжна, але мені здається, що це не так. Дивіться, ось як відрізняються нитки. Мені здається, просто інший відтінок ниток. Тому що вона також нова, навіть видно, що вона не пралася. Вона такого самого розміру, як попередня, десь метр десять. Можливо, як її розтягнути і висушить, вона буде більша. Але зараз лише вона так зроблена. Під номером двісті двадцять чотири триста п'ятдесят гривень. Я спішу, тому що ж, знаєте, світло появилося, то треба все встигнути. Ось такий чудовий шарф бузкового кольору, він просто чудовий. Він ніби шифон, і на ньому отакі, отакі вкраплення зроблені, бачите? Насправді він дуже гарний. Мені здається, що він новий, бо стан дуже гарний його. Розміри, розміри майже метр вісімдесят, десь метр сімдесят чотири, така його довжина і ширина. Він доволі широченький, дуже гарний, він прям такий свіжий-свіжий. І ширина його сімдесят сантиметрів, він іде під номером двісті двадцять три, його ціна вісімдесят гривень.
Е, ну, річ вартує вашої уваги. Також є ось такий шарф. Він також дуже великий. Дивіться, яка тут кольорова палітра, які тут квіти. Він, мені здається, також новий, не був у користуванні. Зараз приблизні розміри скажу. Ну, майже дев'яносто сантиметрів його ширина. І, ні, вірніше, ні, метр вісімдесят його ширина і дев'яносто сантиметрів, дев'яносто сантиметрів ширина і метр вісімдесят довжина. Тут на краєчках, ось зверніть увагу, є е, такі китички з двох сторін, з, е, з одної і з протилежної, з двох сторін. Ну, тут, е, тут не знаю, що написано. Написано, що це сто відсотків поліестер. Ось такий гарний шарф. Е, і він у нас іде під номером двісті двадцять два, він коштує сто гривень. Так, є ось такий красень. Наскільки я пам'ятаю, у мене був уже такий шарф. Уже такий шарф був. Він не такий великий, не такий широкий. вісімдесят, метр шістдесят його довжина і ширина п'ятдесят сантиметрів оцього шарфа. Але тут є в одному місці, мабуть, отут, де я приклеїла, мабуть, де я приклеїла, ну, його тут непомітно, але я роздивлялась дуже добре, то я помітила, ніби трішки була витягнута ниточка, я її отак розправила, і трішки такий слідочок остався, якщо це можна. Ну, ю... ні, я його тут не бачу. Ну, ось трішки ніби стягнута ниточка. Можливо, треба прасочкою пройти, то і геть зовсім не буде видно. Під номером двісті двадцять один такий красень сорок гривень. Так, є ось така хусточка. В принципі, вона от вся така, такими смужками. Смужка від темно-зеленого і переходить до світлого, як градієнт. дев'яносто на дев'яносто розміри цієї хусточки. Тут навіть ось є якась, бачите, така, така железячка. Така хусточка, але я не знаю, хто виробник цієї хусточки. Вона така, скоріше, шифонова, бачите, дуже гарна. Кому такий колір до лиця, під номером двісті двадцять, п'ятдесят гривень така е, гарна хусточка.
Далі йде в мене ось така наволочка. Також дуже гарна і вона новенька. Лише те, що вона, ну, не, не прасована. А так вона новенька, сімдесят шість сімдесят сім сантиметрів вона довжиною. сорок дев'ять сантиметрів вона шириною. Ось іде такий запах, запах десь до п'ятнадцяти сантиметрів. Ну, тут воно не випрасовано, ось дивіться. До п'ятнадцяти сантиметрів іде такий запах. Е, вся вона ціленька, гарненька, не бачила я тут е, ярличка. Але відчуття, що вона нова, це, ну, то, що на перший погляд, і навіть на дотик, ну, навіть на дотик. Вона новенька, під номером двісті дев'ятнадцять, сто гривень така наволочка. Ось дуже чудова вінтажна річ. Кому таке подобається, я собі декілька залишала, але потім, коли дівчатка мені писали в Вайбері, чи нема такого, я його виставляла, їм робила світлини, виставляла і його купували, забирали в мене. Тому що, ну, такі речі рідкісні, і ви ж розумієте, це ткане. Воно ткане, нитка тут вовна натуральна. Розміри цієї доріжечки, ну, з китичками поміряю, шістдесят сантиметрів, довжина і ширина двадцять дев'ять, ні, ширина дев'ятнадцять сантиметрів. Речі такі рідкісні, вона в гарному стані, вона не побита міллю, що таке дуже часто для таких речей властиве. От, під номером двісті вісімнадцять, сто гривень така річ. <clears throat> Так, далі маю ось таку чайну скатертину. Вона абсолютно нова. Зверніть увагу, все ціленьке, все гарненьке, немає ніяких плямочок. Ось мереживо. Воно видно, що воно навіть не пралося. Ну, нова річ. Нова річ. Е, <clears throat> сім, ну, вісімдесят на вісімдесят розміри цієї скатертини чайної. Вона йде під номером двісті сімнадцять, сто тридцять гривень така скатертинка. Так, килимок. Зверніть увагу також, він тканий, нитка тут е, натуральна, бавовняна, дуже гарно зроблений. Е, бачите, все обрублено, ніде не торочиться, що дуже рідко трапляється. От, дивіться, який гарний. Такого е, кольору, ну, ніби грязно-білого, але він новенький, по ньому видно, або дуже гарно е, Ним користувалися дуже бережно. Із китичками його довжина вісімдесят два сантиметри і ширина п'ятдесят п'ять сантиметрів. Дуже якісна робота, але мені здається, що ним не користувалися. От таке в мене відчуття. Тому що дуже гарно збережений. Під номером двісті шістнадцять такий килимочок іде триста гривень. Він доволі таки цупкенький, ну такий, як ткана ряднинка. Або, ну, як в кого називають, у нас називають ряднинки. <laughs> Такий килимочок. Ось далі також дуже гарна річ. Дуже гарна, зверніть увагу, лише <clears throat> те, що вона не випрасувана, трішки псує її зовнішній вигляд, але не прасувала. А щоб оце все е, намочить, ну вона не брудна, щоб оце все намочить і ви це випрасувати, це гарно висушить, розтягнуть, ось така буде красуня. Ну, ви ж самі розумієте, що речі, які плетені, їх треба відповідно <clears throat> гачком або спицями, немає значення, їх треба відповідно і висушувати. Так вона зараз у мене сімдесят вісім сантиметрів, як лежить не натягнута. Ем, як її правильно засушити, можливо, вона буде і вісімдесят п'ять сантиметрів, тому що, ну так, можливо, і дев'яносто. Це все залежить від того, як ви її висушите. Ось зверніть увагу, тут на кожному куточку є ще отака вишивочка. Я не бачила тут, ну тут немає такого, щоб було десь порване, оце плетена оця вставка, вона вся ціленька, немає ніде нічого порваного. Під номером двісті п'ятнадцять двісті вісімдесят гривень така йде скатертина. Так, далі все рівно все в одне відео, мабуть, не поміститься. Далі ось таку чудову маю доріжку. Також вона вся в дуже гарному стані, вона як новенька, але також я її не прасувала. Звичайно, не прасована річ, вона не виглядає не так, як, як прасована і доведена до толку. Ну, речі, був, які були у, ну, вживані, тому, тому так. вісімдесят чотири сантиметри довжина цієї доріжки, тридцять чотири сантиметри її ширина. Зверніть увагу, яку вона має вишивочку.
В техніці рішельє. Бачите, і вишивка нитками, ось такі бантики. Річ чудова, ціла, стан нової. Ось, ось така красуня. Під номером двісті чотирнадцять сто п'ятдесят гривень іде така доріжечка. Вона нарядна, вона е, гарна. Так, ну не знаю, що ще показати. Ну давайте подивимося, бо я щось спішу, мабуть, сильно спішу. Ось така у мене є чай, чайна скатертина. Е, вона мене саму вразила своєю красою. Е, тут це бавовна. Тут ось цей принт зроблений, ну таке відчуття, ніби малювали його. Знаєте, ніби малювали. Ну так якось воно ткане, але зроблено, ніби малювали. Це ось виворіт. І ну, такі ось ягоди якісь, є тут і квіти. Ну, ну вона така дуже гарна. Дуже гарна річ. Е, розміри цієї чайної скатертини, вона не маленька. Мені здається, хоч би чашку не перекинуть з водою. дев'яносто чотири на дев'яносто чотири. Е, вся вона ціленька, вся в гарному стані. Ну, те, що можливо, ну, ви, звичайно, ви будете прати ці речі, про що я говорю. От, під номером двісті вісімнадцять, двісті тринадцять, вибачте, під номером двісті тринадцять, сто тридцять гривень така річ, така скатертина. Ну, я думаю, що поки що, поки що все. Ви переглядайте текстиль. Я другу частину запишу в іншому відео, в наступному, тому що все рівно все не поміститься, відео затягнеться надовго і ви не, дуже важко буде вам визначитися, що вам подобається. Тому отак. Всім я щиро дякую вам за ваші пальчики вгору, за ваші коментарі. Просто дуже вдячна. Не завжди буває, вистачає часу на те, щоб відписувати. А інколи я вам скажу правду, хто мене зрозуміє, то той зрозуміє. Хто не зрозуміє, то вже так. Інколи просто тупо сідаєш в крісло і руки ні до чого не піднімаються, просто дивишся в одну точку і думаєш, думаєш, думаєш. Холод, зима, <clears throat> десь, десь там твоя дитина, це важко. Я знаю, що я не одна така, і тому так. До речі, дівчатка, буває, пишуть, хто новенький, не можуть знайти мій номер телефона під відео. Тому я, він же Viber, він же WhatsApp, тому я зараз вам його озвучу.
Хто не встигне записати, можна ставити на паузу, переслуховувати ще раз і запишете собі десь, і в кожного він у вас буде. От, ем, звертайтеся в любі соціальні мережі. У мене він один цей номер, тому, тому так. Ну, а я вам бажаю тихого, мирного дня, міцного здоров'я. І зустрінемось. Всіх обняла.